Ну, а тут була колгосп, зав'язали колгосп, що вивозили звідси, заїжджали. Але був такий толковий участковий, Петька на нього казали, конем їздив з Миколаєві був. Я вже їхали сюди, то він конем був хуче за них того тут. І давав, ховайте, хто де що має, казав.
А як фамілія його була? То він місцевий був чи якийсь?
Фамілії не знаю, ні, то, ні, не місцевий.
Але місцевий чи приїжджий був?
То тако, то. Фамілію я його я пам'ятав, забув ще фамілію, бо то було давно. О, кінь такий лисий, великий був. О, він їм машину минав тим конем. А заїжджали, то їх те все начальство те заїжджало, і хто що мав збіжжя, вивозили і все, вивозили. О, підчищали в селі. О. Не дивилися, хто здав ставку чи не здав, вивозили. Було так, що машина була велика така в Миколаєві, то з Адамівки снопами збіжжя возили, молотили там. Вивозили з полів збіжжя там і там молотили.
Як на людське поле приїжджали, забирали снопи?
Так, вивозили з полів на людське поле, де мали, завозили до Миколаєва, там змолотили і вивозили.
І то рахувалося як на якісь податки, чи на що то рахувалося? Чи просто?
Та вивозили, аби взяти, аби людей обголити, аби люди бідніші стали. О, щоб до колгоспу писалися.
А як взагалі записувалися до колгоспу, чи пам'ятаєте, там, чи вже ваші батьки як записувалися, чи там переконували їх?
Взагалі, то та, як то заложили колгосп і заставили так і все.
Ну, але ходили, страхали людей, збили, чи щось, як воно було тут?
Ну. За голосування, як ходили, то самі голосували. Зайде в щини, вкидають бюлетні з хати, по хатах ходили в кожну хату і самі голосували. Бо ж ті казали повстанці не голосувати, а ті знову голосувати. То було.
То комісія заходила до людей до хати і сама самі голосували?
Так. Так, і заходила, і там каже, але так би то люди заголосували, вони всі як покидали, позаписували, покидали бюлетні самі і все. Йшли такого.
А дільниці тоді взагалі не було, чи була якась, чи тільки по хатах голосували?
А по дільниці нас не було. В Миколаєві було там, а в нас на Адамівці не було дільниці. Костамісти заїжджали і по хатах ходили, і так голосували.